Які культурні події привабили б туристів до Полтави?
Галушки. <laughs> Смачні галушки. У нас є полтавські галушки, я думаю, це саме те туристичне, що їх привабливе. Тому що коли я був на Западній Україні, всі, коли чули про слово галушки, вони кажуть: "Ми ніколи їх не пробували, ніколи не пробували". Ну, навірно, галушки, так.
Полтави.
Е, Раніше, пам'ятаю, був Сорочинський ярм, свято вишиванки, галушок ма- м, проводили. От, але зараз, е, я думаю, вони не на часі, тому що в країні війна, знову ж таки. Але я б дуже хотіла, щоб в Полтаві проводили такі заходи, як мінімум для молоді. Ну, вони завжди потрібні.
Якби е, був якийсь там умовний фестиваль музичний, я, ну, я два роки як переїхав, тому, чесно, про жоден музичний фестиваль не чув.
І було повномасштабне вторгнення.
Мені, наприклад, не вистачає якоїсь крафтової культури в плані, ну, я думаю, всі чули, є в Дніпрі, у Львові, у Києві різні крафтові пивоварні. Місцевої крафтової пивоварні немає, яка б робила якісь фестивалі, наприклад, місцеві, теж пов'язані з цим. Або, в принципі, різні тематичні фестивалі. Ну, наприклад, як зараз місто Хаб робить фестиваль, міні-фестиваль, збирав на зе ес у. Приїжджав отой. Це вже щось, що відбувається в Полтаві. Якщо таких заходів буде більше, ну це ж буде неймовірно.
Галушка Фест та інші цікавинки, котрі є саме в Полтаві. Ну, Сорочинський ярмарок, але ж писали, що його додають після війни.
Ну да, зараз це неможливо трошки.
Отак. Зараз це, на жаль, неможливо, але це була прям вау, яка імбіща цей Сорочинський ярмарок. Тільки чекаємо на нього, прям капець.